Вітаю, друзі! Запойний алкоголік і екс-президент Російської Федерації, країни-агресора Дмитрій Медведєв відвідав Китай і зустрівся з самим Сі Цзіньпінем. Для китайської дипломатичної практики недзеркальна зустріч – це якийсь виняток. І треба подумати, чому трапився цей візит і чому, власне, цей виняток трапився. Швидше за все, що цей візит був поданий не як, скажімо, візит державного функціонера, ну, не першого порядку, тому що заступник секретаря Радбезу Росії – це навіть не секретар Радбезу Росії. І навіть екс-президент в минулому, я б сказав, через свої пости не зовсім адекватна людина, тому швидше за все, що його приймали як голову партії «Єдина Росія», тобто швидше партійного функціонера, ніж функціонера державного. Але в чому, власне, інтерес Сі Цзіньпіня в підтримці? Адже цей візит трапився якраз, по-моєму, через 2 дні після проголошеного Сі Цзіньпінем більш стабільних і більш активних стосунків, економічних стосунків з Російською Федерацією. В чому інтерес Сі Цзіньпіня, який, в принципі, дуже недоволений агресивністю Росії, війною, розпочатою в Україні, оскільки вона б'є по його економічних можливостях? Швидше за все, що Сі розуміє фактор такого колективного протистояння Заходу, тобто інтерес Сі в формуванні полюсу певного проти західного образу життя, такого полюсу авторитаризмів. І в цьому сенсі Дмитрій Медведєв, який пише абсолютно неадекватні пости, пише ну, такого рівня людоїдські звороти щодо України, що здається, що це пацієнт швидше, ну, якоїсь психіатричної лікарні, ніж державний діяч. Але Сі з ним ручкається, Сі з ним зустрічається. Значить, для Сі дуже важливо не опинитися на полюсі авторитаризмів із КНДР, Сирією і Іраном. Тому Сі буде всіляко боротися проти вестернізації Росії. Саме з Медведєвим свого часу певне ліберальне середовище в Росії, ну, асоціювало вестернізацію Росії, більше зближення з Заходом. Ну, і це дуже злякало олігархічну кліку путінську, так званий кооператив «Озеро». Фактично Медведєва перетворили в остаточну шмату, тобто він політичної ваги не має ніякої, хоча його і не викидають із команди. Ну, от він кілька місяців вправлявся в абсолютно дикунських постах на тему України, а тут раптом потрапив ще й до Китаю. Частина джерел подає, що це було спеціальне доручення від Путіна. Спеціальне доручення. Коли частина людей аналізувала візит Путіна до Мінська, всі говорили, що це двійник. Це дивна історія, вона така кумедна, чесно кажучи. Але Лукашенко наскільки припертий до стінки, що він міг підіграти путінській кліці в гру «Визнай двійника». Ну, якщо це навіть був двійник, то чого ні? Просто до Китаю буквально кілька місяців тому, 2 місяці, здається, тому, літав голова Радбезу Патрушев. Якщо ми говоримо про те, що у Путіна зовсім тяжко зі здоров'ям, і він може десь здиміти найближчим часом, то швидше за все, навіть якщо в нього буде або погано зі здоров'ям, або якийсь час його можна буде заміняти консервами і двійниками, путінська кліка буде все одно розігрувати певний сценарій максимально довго, коли прийде час списати на Путіна поразку в війні. Бо ніхто на себе відповідальність за цю поразку із живих навряд чи захоче взяти.
То що є такі припущення, що якраз в Росії розуміють, що Китай не буде напряму давати озброєнь, але є білоруський комплекс «Полонез». І це не зовсім білоруський комплекс. Справа в тому, що з білоруського там тільки тягач Мінського заводу колісних тягачів. А на цей тягач поставлена ракетна система залпового вогню «Полонез». Ну, вона десь аналог Вільхи нашої. І це китайська система, насправді. Очевидно, що якщо заходить про озброєння, то один із варіантів – це все-таки прохання поставити під виглядом для Білорусі ці ракетні комплекси, ну, комплектуючі. Але китайці навряд чи розміняють свої стосунки і величезний ринок збуту і залежність від технологій з Америкою, розміняють на стосунки. Тобто це не те, що заради порятунку Росії Китай готовий ділити ризики. Навіть інше, Китай готовий розділити відповідальність за свої борги якраз через активну економічну політику. В Китаю величезний борг. Є, ну, це фактично борг, який сумарно більший від боргів Великої Сімки разом взятих. Це за одними оцінками 50 трильйонів доларів, за іншими оцінками 100 трильйонів доларів. Тобто Китай живе в борг, і коли якісь пропагандисти верещали раніше, мені особливо в дискусіях розповідали, що Китай це ну, приклад успіху. По-перше, це рабська праця, зневага до прав людини, а по-друге, це життя в борг. Тому, коли розповідають про успіхи Китаю, так, ми можемо теж запозичити 100 мільярдів, ну, 1 трильйон, точніше, доларів і збудувати рай в Україні. Тільки коли цей рай почне бути прибутковим, це питання. Тому перше, що Медведєв, ну, власне, статусно Медведєв не така фігура, з якою можна було б розмовляти про поставки озброєнь. Та Китай напряму і не буде поставляти озброєння. Тобто Китай буде зберігати Росію на орбіті авторитаризму. Для Китаю дуже важливо, щоб Росія знову не повернулася на шлях вестернізації, на зближення з Заходом.
Отут якраз є певний збіг інтересів путінської кліки і Китаю. А все інше це, ну, з боку Сі і з боку провідних функціонерів Китаю є абсолютно така, ну, неймовірна зверхність і зневага до російських злодюг. Російська клептократія китайців просто бісить, тому що ці люди не мислять державними категоріями, вони мислять категоріями особистої наживи. Тому розумію, що українців весь час лякають то нападами з Білорусі, то поставками якихось китайських озброєнь. Врешті-решт, одна із тез, яка прокачувалася, це те, що Медведєв міг просити Сі Цзіньпіня, щоб він розпорядився Північній Кореї, Кіму, Кім Чен Іну про допуск 1100 корейців на війну з Україною. Така тема, такий сюжет теж вкидається і вкидався. Було б дуже дивно, якби корейці повалили на українську війну. Я підозрюю, що багато з них порозбігалися б по території Росії і шукали б там прихистку в тайзі, тому що після того терору, який існує в КНДР, навіть лісоруби, яких наймала Росія з Кореї, навіть лісоруби тікали. Тому в якийсь момент довелося туди більше КГБ корейського засилати, чим робітників. Навіть такі історії були в недалекому минулому. Тому версія про те, що Медведєв їздив просити в найм корейських солдатів із одягом і озброєнням, ну це дивна версія. Справді, враховуючи шизофренічність північно-корейської моделі управління <laughs> державою, вони можуть здати в найм своїх бійців. Цим, власне, промишляла пару століть Російська імперія. Вона віддавала в найм бійців то Британії, то ще комусь. Тобто вона воювала в найм за гроші чужі. Ну, інших версій поки що нема, тому що виглядає сам цей візит такий неоголошений. Головне, що коли говориться, що це була спроба зробити хід у відповідь на візит Зеленського до Сполучених Штатів, ну це вже зовсім не дзеркальна відповідь. Тому в цьому сенсі Росія виглядає все здрібнілішою і здрібнілішою. В цьому сенсі Росія нагадує такого сліпця, який ходить, тикає палкою по всіх стінах і не бачить виходу. Товариш Сі точно їм виходу не подарує із їхнього тупика, але експлуатуватиме їхню безвихідь по-чорному. Китайці так уміють, а нам своє робити. Нам треба цього агресора перемогти, і ми переможемо. Слава Україні!